До вітального слова відомого українського юриста, людину, з якою сьогодні уособлюється право і захист права в Україні. Людина, яка має дуже багато регалій, але мені навіть не хочеться їх говорити, тому що ви всі знаєте, про кого йдеться. Пане Вікторе Шишкін, запрошуємо вас до вітального слова. І дякуємо, що ви до нас прийшли на з'їзд.
Дякую, пане Олеже. Ну, я так зручно влаштувався, розважливо посидів і не думав, що мене запросять до слова. Сказали, треба побути, я побув. Але я дійсно вітаю вас з цим ювілеєм. Дійсно, це великий ювілей, він співпадає із ювілеєм нашої держави. На превеликий, на жаль, що у нас ще поки нема держави в тому розумінні, про яку я мріяв в 1990-91 році, коли Народна Рада в парламенті України виборювала українську незалежність. Ну, так склалося. Значить, є підстави, як сьогодні говорив ветеран УПА, для боротьби. Я, звичайно, не каскар Лерник, я не могу так весело говорить, на превеликий жаль. Про серйозні речі сьогодні говорити не будемо. Завтра на фестивалі, який відбудеться в Голосіївському парку, мені сказали 20 хвилин розказати, чим нам загрожують для української державності так звані порошенківські конституційні зміни, я розкажу. Але я вітаю партію «Свобода» за те, що вона почала акцію під назвою «Захистим Україну». Вибачаю, «Захистим Конституцію». І я хотів би в цій залі сказати ще про такий термін. Всі говорять національний патріотизм, державний патріотизм. На превеликий жаль, в нас не вживається, але на базі вот такої акції може вживатися і інше словосполучення – конституційний патріотизм. Це вислов німецьких філософів. Вони базують свою націю на повагі до Конституції, до своєї державності, яка ґрунтується на Конституції. Я думаю, що якщо була запроваджена акція «Захистимо Конституцію», то буде і запроваджений новий науковий термін «конституційний патріотизм», який, на превеликий жаль, відсутній у сьогоднішній владі.
Яка прийшла на крові майданівців. Сьогодні в кулуарах я говорив з нашими кропивничанами, бо я ж депутатом став від міста тодішнього Кіровограда, сьогодні Кропивницький. І ми говорили про наступне. Як це не прикро в цьому залі про це казати, мені здається, що колишній режим, будемо говорити, зрадника України Януковича набагато чесніший, ніж сьогоднішній режим Порошенка. Чому я так кажу? Порошенко був ворогом. Вибачаюсь, Янучар був ворогом. І ми про це знали. І інше відношення, як до ворога, не було. Ми знали, що ми проіграли битву у 2010 році, але виграємо іншу битву. Ми про це знали. А Порошенко ворог, але ми про це, виявляється, не знали. Тому що ті акції, які відбуваються від сучасної влади, яка на крові Майдана взяла владу, попередня влада так нечесно не поступала. Вже за це сьогодні повинно бути відкрите будь-яке провадження, моральне, етичне, кримінальне, проти сьогоднішньої антиукраїнської влади. Ще раз повторюю, проти української влади, це я говорю вам, москаль із Тирасполя.